Доброго дня, шановні колеги. Вітання вам щирі з Полтавщини. Полтавщина – це серце України. І, як вам відомо, багато членів команди АРМА прийшли сюди, умовно кажучи, робити пілотний такий проект щодо прозорості і антикорупційної діяльності в центрі нашої держави. Полтавщина дуже такий регіон цікавий. Тут є все від нафтовидобування до портів, від сільського господарства до навчання і дуже широкий спектр занять. І наш досвід, який ми маємо в роботі в АРМА, він дуже корисний, тому що ми використовуємо в всіх своїх звитягах всі ті надбання, які надбання досвіду насамперед, які ми маємо після роботи в АРМА. Буквально зараз у нас також вирішується питання щодо передачі відповідного майна, яке на, на яке накладено арешт в рамках кримінального провадження. І АРМА, вона займається, по суті, основним направленням – це перше виявлення та розшук активів, на які накладено арешт в рамках кримінального провадження. По-друге, це управління активами. І, по-третє, це формування державної політики у сфері управління активами та їх розшуку. В рамках закону про АРМА існує наш орган в Україні, який має таку довгу назву, я не буду її просто називати, щоб ви не підвисали на початку, а в кінці я потім все одно його позначу. Значить, хочу зазначити, що робота АРМА, вона ґрунтується на Кримінально-процесуальному кодексу України і речові докази, які мають вартість понад двісті розмірів прожиткового мінімуму, вони, якщо це не має шкоди кримінальному провадженню, вони передаються в управління АРМА. І в ході того управління здійснюються відповідні господарські операції, укладаються договори на управління, і держава отримує прибуток. Спочатку хочу, а перед цим передує умовна взаємодія з правоохоронними органами, і АРМА уповноважена на виявлення, тобто, іншими словами, це діяльність і встановлення факту існування такого майна, потім розшук, а розшук – це визначення місця знаходження активів цього майна, і потім робляться попередні консультації з правоохоронними органами, накладається арешт. Причому цей арешт може накладатися як на території нашої держави, так і поза її межами. Яскравим прикладом накладання арешту поза межами нашої держави в рамках міжнародної правової допомоги – це накладення арешту на яхту Медведчука.
Я думаю, ви всі чули про Royal Romance, і цей кейс, він ще не закінчений, хоча вже триває майже два роки, дуже складні міжнародні процедури, і вони обумовлені як і нашим національним законодавством, його особливостями, а також законодавством тої держави, де знаходиться відповідне майно. В рамках законодавства АРМА уповноважена сприяти здійсненню кримінального провадження шляхом насамперед здійснення заходів з виявлення та розшуку активів за зверненням слідчого, детектива, органів досудового розслідування, прокуратури або суддів, щоб накласти арешт, а в подальшому після остаточного рішення суду конфіскації таких активів і стягнення в дохід держави, якщо ці активи визнані необґрунтованими. Оце міжнародне співробітництво, про яке я казав, воно здійснюється шляхом укладання відповідних угод з відповідними органами іноземних держав. Тобто є такі АРА-АМА офіси, вони мають певну особливість в кожному регіоні, в ко-, ну, я маю на увазі державі, і ця міжнародна правова допомога, вона на сьогодні відпрацьовується насправді, але дуже перспективна, і під час військових дій надходження іноземних валютних є дуже важливим для держави. На сьогодні, на жаль, ще це питання не вирішено. Крім держав, у нас також в АРМА існує співпраця з міжнародними організаціями, до компетенції яких належить питання щодо виявлення, розшуку активів, а також направлення до цих відповідних організацій запитів. І ця динаміка досить стала. Ми після початку активної фази направляємо постійно такі е, запити, і та робота, яка ведеться, ви чули про триста мільярдів, на які заморожені. Тут є багато дуже юридичних нюансів. В рамках санкційної політики вони йдуть поруч з роботою АРМА. Ну, якщо буде необхідно, АРМА також може звертатися до суду з позовом щодо визнання незаконних нормативно-правових актів і індивідуальних рішень, правочинних, які видані з порушенням законодавством е, щодо обмеження на це те інше майно в рамках кримінального провадження. Е, на підставі, якщо вже є рішення суду, і так система працює, що рішення суду є, АРМА потім здійснює управління активами, на які накладено арешт в кримінальному провадженні, і основною метою є збереження, а у кращому випадку це збільшення економічної вартості. Важливим хочу позначити таку нашу історію успіху. На початку збройної агресії в березні місяці ми вийшли з такою ініціативою, що на кошти, які знаходяться в управлінні АРМА, можна було купувати облігації внутрішньої державної позики з військовим спрямуванням. І це реально успіх. На кінець е, минулого двадцять третього року на депозитному рахунку агентства було розміщено коштів в гривні, в євро і в доларах майже на два мільярди гривень. На початок цього року, двадцять четвертого, всього коштів було п'ять і вісім мільярдів гривень, і з них ще, правда, влітку минулого року вже сформувався відповідний портфель у цінних паперах, який складає три і сім мільярда гривень. А дохід в двадцять третьому році, який перерозподіляється і частина з нього йде одразу до бюджету, він складає за минулий двадцять третій рік триста дев'яносто два мільйони гривень, тобто майже чотириста мільйонів гривень. Е, такі е, доходи, які плануються, якщо не буде збільшуватися портфель цей, в двадцять четвертому році це майже сімсот мільйонів гривень, і це значні кошти. Безумовно, вони недостатні для того, щоб забезпечити всі потреби, але хочу відзначити, що кожен вносить свою лепту, і ці гроші мають безпосередньо військове спрямування. Є тут нюанс по цим облігаціям, він стосується того, що неможливо на сьогоднішній день купувати облігації в іноземній валюті. І тут цей нюанс зараз є декілька, ну зараз вони тривають вже з півроку законодавчих ініціатив, і ми сподіваємося, що в двадцять четвертому році будуть відповідні зміни до законодавства зроблені, і ми тоді зможемо купувати облігації і в іноземній валюті. Важливим в цьому процесі є така процедура, яка умовно називається, це умовна абсолютно назва, це планування перед арештом. Її немає в законодавстві, і воно звучить так якось по-радянськи, але це процедура щодо розуміння того, що буде арештовано, як воно буде управлятися і яким чином буде здійснення дохід до держави, вона здійснюється на підзаконному рівні нормативно-правовому, тобто між відповідними відомствами в рамках України здійснюється укладання міжвідомчих наказів, і такі накази існують зі всіма правоохоронними органами, включаючи НАБУ, Д Б Р і С Б У.
Для це відбувається в рамках формування державної політики в сфері АРМА, і ці політика, вона формується шляхом підготовки пропозицій щодо формування та реалізації згаданої політики. Тобто розробляються проекти нормативно-правових актів, підзаконних нормативно-правових актів і безпосередньо нормативно-правових актів АРМА. Укладання міжвідомчих міжнародних угод про співробітництво з органами іноземних держав, до компетенції яких також належить питання щодо виявлення та розшуку і управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. І також надаються відповідні роз'яснення, методична консультаційна допомога. Оця методична консультаційна допомога, вона здійснюється не лише слідчим, не лише детективам, прокурорам і суддям, але й іншій стороні, умовно кажучи, це майбутнім управителям з одного боку, з іншого боку, дуже багато адвокатських запитів, на які АРМА постійно відповідає в, з метою роз'яснення, тому що з початком бойових дій було дуже багато е, непорозумінь відносно того, як управляти майном, і якщо на майно було накладено арешт, чи рухомо, чи нерухомо, то відбувається е, таке враження, що АРМА є власником цих активів. Насправді цим власником АРМА не є, і АРМА здійснює все в рамках сімдесятої глави Цивільного кодексу, і договір управління, він має дуже специфіку. Як бачите, з засобів масової інформації багато є нюансів з такими резонансними активами, які належать нашим співгромадянам, колишнім чи теперішнім, наприклад, мережа Глузка, вона спочатку була передана в управління Укргазвидобування, потім Укрнафта, і це відбувається шляхом прийняття відповідних рішень уряду, але настільки бувають складні активи, що їми управляти дуже важко і зазвичай не співпадає наявне майно, яке є в наявності, з тим, що арештовано, або те, яке значиться в реєстраційних документах. Важливим тут для роботи управителів є формування і ведення єдиного державного реєстру активів, на який накладено арешт. Тобто він зараз функціонує, кожен з вас може зайти, там вже, я думаю, понад триста тисяч записів знаходиться, і різноманітність арештованих активів, вона просто вражає.
Що ще хочу зазначити в своєму короткому повідомленні відносно е, таких е, активностей АРМА, що є певні обмеження, які визначаються, ну, двадцять першою статтею закону про АРМА відносно відчуження е, нерухомого майна. Було багато історій, пов'язаних з непорозуміннями, які відбувалися, там кейси резонансні, і АРМА виступала таким чином, ніби від неї вона є власником цього майна. Насправді це воно не є, і нерухоме майно, відповідно до змін, воно не відчужується АРМА на підставі тендерних процедур. І це дуже важливо, тому що воно е, має свою певну сталу вартість, і тут вже йде захист прав власника, тому що до набуття законної сили до вироку, вироку суду майно нерухоме неможливо відчужувати. Але можливо передавати в управління і отримати від того дохід. Хочу також зазначити, що ось ці об'єкти, які я називав, вони регулюються питаннями двадцять один один, така є норма закону про АРМА, де визначає порядок управління уряд. Тобто тут існує такий цікавий адміністративний механізм, який дозволяє рішенням уряду передавати об'єкти, які належать до критичної, одним словом, інфраструктури або військово-промислового комплексу, в управління тієї компанії, яка належить державі, і є такі випадки. Наприклад, в Полтавській області так має бути переданий комплекс також ТЕЦ в Кременчузі, може бути переданий, але там є також інший механізм щодо передачі військовим, і зараз ось якраз вирішується питання, хто буде управляти. Потім е, є також моменти, пов'язані з тим, що люди іноді е, помиляються з функціоналом АРМА. Тому я хочу звернути увагу на це слухачів і шановних учасників заходу за те, що необхідно попередньо завжди звертатися до відповідних державних органів і отримувати фахову консультацію. Я думаю, що всі приймають участь активна нова команда в наданні таких консультацій, і треба розуміти, що оці напрямки, які я назвав, да, надання методичної допомоги, вони мають бути відповідно спрямовані е, управління. Структура АРМА, вона поділяється, умовно кажучи, як я називав, до свого функціоналу. Є е, блок, де знаходиться декілька управлінь з розшуку активів. Вони надають методичну допомогу правоохоронцям насамперед, органам досудового розслідування. З другого боку є управління менеджменту активами, яке безпосередньо здійснює це управління і постійно в комунікації знаходяться. А також є юридична служба, де ми працювали, яка об'єднує це всі питання. Я думаю, до неї теж можливо звертатися відносно загального роду консультацій. Офіс організації, про яку ми зараз говоримо, він знаходиться прямо в центрі нашої столиці, в вулиця Бориса Грінченка, один, іншими словами, це Майдан Незалежності. І не дивлячись на всілякі роди загрози, АРМА продовжує функціонувати, продовжує здійснювати ці функції. Я думаю, що багато кейсів ви чули резонансі, і Моршинська, і там вагони Медведчука, і Межигор'я. Тому пропоную всім звертатися до цієї установи потужної і отримувати відповідні консультації безпосередньо в рамках конкретного кейсу. Там завжди нададуть кваліфіковану і неупереджену відповідь.